Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – густота населення світу і України. Поговоримо про територіальні відмінності густоти населення та чинники, які на них впливають. Але спочатку з'ясуємо, що ж являє собою термін густота населення. Це показник кількості постійного населення, що припадає на одиницю площі певної території. За одиницю площі зазвичай приймають один кілометр квадратний. Густоту населення розраховують за наступною формулою, де Г – це густота населення, обчислюється в особах на кілометр квадратний, Н – це кількість населення осіб, та П – площа території у кілометрах квадратних. Тобто густота населення визначається відношенням кількості населення до площі території. Як приклад, давайте розглянемо наступну задачу. Умова задачі така. В країні з населенням у десять мільйонів осіб і територією шістдесят тисяч кілометрів квадратних, квадратних міське населення становить сімдесят відсотків. Визначимо густоту сільського населення в особах на кілометр квадратний у цій країні. Розв'язання. Перша наша дія – нам потрібно з'ясувати, яке загальне населення країни, тобто додати міське і сільське населення. За такою формулою ми визначаємо це. З цієї формули ми можемо визначити, скільки у відсотковому значенні складається сільське населення. Тобто за сто відсотків ми приймаємо усе населення країни. Міське населення ми вже знаємо, що воно складає сімдесят відсотків, і отримуємо, що сільське населення складає тридцять відсотків відносно усієї, усього населення. Для визначення кількості складаємо наступну пропорцію. сто відсотків – це повне населення країни, десять мільйонів осіб. тридцять відсотків – це невідома кількість сільського населення в даній країні. Далі х дорівнює тридцять помножити на десять та поділити на сто. В даному випадку не плутаємо, що десять – це підпорядковано у мільйонах осіб. Отримаємо наступний результат – три мільйони осіб.
З'ясуємо ж густоту сільського населення, визначаємо це за наступною формулою, де густота дорівнює відношення кількості населення до площі. Отже, в нас є кількість сільського населення, це тридцять мільйонів осіб, є площа території шістдесят тисяч кілометрів квадратних, і ми отримуємо результат, що на даній території, в даній країні густота сільського населення складає п'ятдесят осіб на кілометр квадратний. Отже, з'ясували і записуємо відповідь. Густота сільського населення становить п'ятдесят осіб на кілометр квадратний. Другий приклад, задача номер два. У країні N з територією у шістдесят тисяч кілометрів квадратних міське населення становить дев'ятсот тисяч осіб, а сільське – триста тисяч осіб. Визначимо загальну густоту населення в особах на кілометр квадратний в цій країні. Розв'язання буде наступним. Ми знаємо вже нашу формулу густоти населення, знаємо, що в нас є сільське, міське і в якій кількості, тому відразу у дужках можемо за населення території записати суму двох типів населення міського і сільського і знаємо площу території. Залишається додати лише числа. У результаті отримаємо наступну відповідь, що загальна густота населення країни становить двадцять осіб на кілометр квадратний. Поговоримо про середню густоту населення у світі. Ви за цією гістограмою можете наочно побачити, що різні країни мають зовсім різну густоту населення. Україна, наприклад, приблизно сімдесят п'ять осіб на кілометр квадратний, Німеччина двісті тридцять дві особи, Молдова двісті, ось, пробачте, сто тридцять дві особи, а Велика Британія двісті сорок дев'ять осіб на кілометр квадратний. Тобто густота населення взагалі у світі змінюється саме із зростанням кількості населення. Якщо у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році середня густота населення у світі складала вісімнадцять осіб на кілометр квадратний, то уже у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вже складала тридцять чотири особи на кілометр квадратний. А сьогодні наближається навіть до п'ятдесяти двох осіб на, на кілометр квадратний. Тобто щорічно вона, ця густота зростає, тому що кількість населення на планеті так само зростає. Якщо подивитися на загальну карту розподілу населення по планеті, то ми можемо побачити території, які є нібито білими плямами, тобто зовсім не заселені території суходолу, це десь п'ятнадцять відсотків. Бачимо території з низькою густотою населення, десь приблизно п'ять осіб на кілометр квадратний. У процентовому відношенні так само десь приблизно п'ятнадцять відсотків займає така територія. І регіони, які мають найбільшу густоту населення. За показниками воно налічується більше, ніж двісті осіб на кілометр квадратний. Візуально цих територій не так багато, це сім відсотків від усієї площі суходолу. Райони з найбільшою густотою населення. Східноазіатський район, ка ен ер, це Китай, Японія, Республіка Корея, ка ен де ер. Південно-Східна Азія – це Індонезія, Малайзія та Таїланд. Південна Азія, Індія, Бангладеш, Пакистан. Європейський регіон, як частина, яка є густонаселеною, Північноамериканський регіон, Атлантичне узбережжя, особливо Сполучених Штатів Америки та Канади. Найбільш заселена держава світу – Королівство Монако. Загальна густота населення в цій державі складає дев'ятнадцять тисяч осіб на кілометр квадратний. Якщо без урахування карликових держав, то Бангладеш – це найбільш заселена країна світу, де загальна густота населення складає одну тисячу осіб на кілометр квадратний. Найменш заселена держава світу – Монголія, де приблизна густота населення складає дві особи на кілометр квадратний. Закономірності в розміщенні населення. Найбільш залюдненими є території помірного, крім північних районів, субтропічного, субекваторіального поясів з дуже сприятливими для проживання населення кліматичними умовами, тобто природничі чинники впливають. Майже все населення світу проживає в постійних населених пунктах. У тимчасових поселених, поселеннях живе невелика кількість кочівників, це бедуїни в пустелях Північної Африки та Аравії, кочові цигані, північні народи, які займаються оленярством і іншими видами діяльності. Майже дві треті жителів всієї планети проживає саме в Азії. Основна частина населення зосереджена у двохсоткілометровій смузі вздовж узбережжя Світового океану. Понад половина людства живе на низинних ділянках не вище, ніж двісті метрів над рівнем моря.
Причини різної густоти населення. Природні, по-перше, тобто постійні населені пункти розташовані на південь від сімдесят восьмої широти північної та на північ від п'ятдесят четвертої південної широти. вісімдесят відсотків людства живе саме на рівнинах. Понад п'ятдесят відсотків людства живе на відстані від моря до двохсот кілометрів. тридцять відсотків людей не далі, ніж п'ятдесят кілометрів від узбережжя проживають. Тобто на рівнинах доволі сприятливі і безпечні умови для розвитку господарства. Гірський рельєф, навпаки, ускладнює господарську діяльність. Малозаселеними залишаються все ж таки пустелі, які вкриті льодовиками простори, тундра чи вологі екваторіальні ліси, тобто ті території, які мають доволі складні природні умови для проживання. Друга причина – історичні. Найгустіше заселені райони давнього освоєння, тобто завжди люди з поколінь віків селилися у долинах річок. Історія заселення Америки європейцями спричинила більшу густоту населення саме східного узбережжя, саме на узбережжя Світового океану. Побудовано одне з найбільших міст світу – Нью-Йорк. Третя причина – демографічна. Густіше заселені країни з другим типом відтворення, тобто це країни, які розвиваються – Африка, Азія, Латинська Америка, Океанія. Демографічна криза та депопуляція призводять до е, зворотнього напрямку, до зменшення густоти населення. Наступна причина – економічна. Рівень розвитку та розташування виробництва впливає на густоту населення. Господарство тяжіє до морських шляхів, тому там зростає густота населення, тому що є робочі місця. Розглянемо питання густоти населення України. Густота населення України значно вища за середній показник у світі і становить приблизно сімдесят осіб на кілометр квадратний, хоча і має тенденцію до зменшення. До малозаселених належать такі території. Гірські райони Карпат, де засвоєння території утруднено рельєфом. Полісся, де значні площі зайняті лісами і болотами, а ґрунти мають низьку родючість, саме у Чернігівській області найнижчий показник для України густоти населення – це тридцять три особи на кілометр квадратний.
Посушливі райони степових областей, передусім Херсонської і Миколаївської області, так само є малозаселеними територіями України. Високий показник густоти сільського населення характерний саме для західних областей України. Це Чернівецька, Івано-Франківська, Закарпатська, Тернопільська області. Це вказує на давні традиції землеробської праці, які саме склалися на території нашої батьківщини. Настав час зробити головні висновки. Густота населення окремих регіонів і країн належить до природних, історичних, соціально-економічних та демографічних чинників. Найбільш населеними у світі є території помірного, крім північних районів, субтропічного і субекваторіального поясів. Серед регіонів Східна і Південна Азія та Західна Європа є найбільш заселеними. Густота населення України значно більша за середній показник у світі та становить приблизно сімдесят осіб на кілометр квадратний. Значним є внутрішні відмінності в густоті населення України. Якщо загалом цей показник найбільший на сході України, то серед окремих регіонів виділяються Львівська і Чернігівська області. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!